Привіт. Продовжуємо тому, тому що до другого грудня там мене обмежили за те, що я показала картину відомого художника Венера, і вона не зовсім вдягнена, а виявляється, творчість треба забороняти по-китайськи. Це жахливо. Привіт усім. Я хочу бачити ваш актив. Привіт. Дякую. Привіт. Ми продовжуємо розглядати картини жінок. Ну, це у нас вісімнадцяте століття. Якщо дивитися на аристократок, то дівчата носили, привітик, довгі коси і були теж яскравими. Вишиванки і так далі. Привіт. Так. Жінки дев'ятнадцятого століття. Фото. Это я, Віка, помниш? Нагадай.
Так тебе забанили за картину, яку ти показувала?
Так, так, так. Це демонстрація, каже, оголеного тіла. Я написала їм, що це творчість і це мистецтво, яке я показала, яке демонструється скрізь в інтернеті. Ось. І крім того, сказала, до другого грудня не можна буде проводити ефіри.
Ну, це не так довго, в принципі.
Так. Ну так. Ну, може, ще розблокують. Дивися, це е, жінки дев'ятнадцятого століття, е, селянки, козачки, так? Ми можемо їх бачити такими.
Яскраві такі буси, оце все гарне, такі віночки.
Так, це селянки. Щодо е, заможних дівчат, аристократок, то такі.
Е, ну, ось пам'ятає Ольгу Кобилянську, Лесю Українку, вони ж також були інтелігенцією, як вони одягалися, вони були в сукнях. Так, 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 ось.
Так. Угу. Ну, початок двадцятого століття ми вже бачили.
Ось інтернет.
Тепер Підвисає в кого? Щодо